Усім привіт! Сьогодні ми знову будемо грати в онлайн F один двадцять чотири, та тут будуть просто три гонки на виживання і невдалі кваліфікації, як, ну, в принципі, зрозуміло з назви відео. Перше, що я хотів зробити, це протестувати боліди, на яких я ще не їздив. Тобто це Kick Sauber, Haas, там, Aston Martin, Mercedes і Alpine. Це всі боліди, на яких я ще не встиг проїздити, що в кар'єрі, що в онлайні, що на звичайних гран-прі. Як ви бачите, перша наша гонка, перша наша кваліфікація, вона була дуже невдалою, бо тому що я погано виїхав з поворота, видно, цей, цю штуку вже пофіксили. Ну, тобто, раніше там можна було виїжджати на ту шикану і тобі штрафу не давали. Що ж, у нас починається гонка, стартую я одинадцятим, і зелене вже, ну, зелене світло, ми поїхали. Я стартую дуже і дуже удачно, відриваюся від задніх, доганяю передніх. І перше, що хотілося, це просто вийти на першому повороті. Як бачите, тут там Феррарі майже винесли, Феррарі аж в бік поїхала. Мене закриває Заубер і Макларен, я дванадцятий, тобто відкатився вже чуть чи ні, я вже не пам'ятаю, яким стартував. Але я попадаю вже в очки, десята позиція, і головна задача була обійти. І я встиг все-таки засняти це, то, що там творилося, жовтий флаг дали, там просто одне одного всі повбивали на тому Макларені. Навіть ось цей чел, ну, просто лівнув сесії, бо тому що він розбився, ну, ну, а на що йому там ще сидіти. Наступною задачею була догнати всіх, хто є спереді, але я ламаю своє переднє антикрило об болід Заубера, тобто, то, то є образливо, не дуже образливо, бо тому що на подіум я вже не вийду, але заїхати на якесь там шосте місце, ну, можливо, ще є шанси. Ну, принаймні обігнати свого напарника по команді, який, ну, до кінця от просто всіх гонок проїхав на Мерседесі. Той чел, що на Xbox на шостому місці. Його пробував догнати чел, то що їде на Заубері, але він помилився на повороті, я не зміг його в цьому повороті обігнати, але, ну, нічого страшного, ще колись стаю обжену. Так, у нас тут вже на другому крузі був включений Д Р С, і я його, в принципі, успішно обходжу, можна так сказати, і він ще на додачу отримує штраф. Але отримує він штраф на першому повороті після початку другого кругу. Тобто це було прекрасно, бо тому що навіть якщо мене обжене і ненадовго відірветься, то я все одно вийду на сьоме місце, отже, отже все добре. Тобто мені нічого не загрожує. Мені просто треба було би втриматися за тими людьми, що їхали спереді, тобто за цим от шостим Мерседесом і п'ятим Астон Мартіном. Далі ще мене пробував обігнати Хас, і він, ну, він це зробив, він мене обігнав, але тут мене ще й залагала ігра, поважав так за потрібним, і, ну, просто дуже весело стало. Весело стало, що люди відірвалися від мене, і було дуже весело. Не знаю, чому мене Хас так сильно підрізав в тому повороті на минулому крузі, але нічого страшного. Далі мене ще люди поступово стали обганяти, але саме цікаве було то, що, ну, вони могли себе повбивати. Але мій напарник, той, що їхав на Мерседесі, той, що на Xbox, до речі, він на всіх гонках погано їхав.
Але, ну, він пробував захиститися від цього Вільямса, але тут треба на записі подивитися, хто тут був неправий, типу, в цій аварії, яка зараз станеться. Уважно дивіться, Вільямс його хоче обійти, він ні, ну, нібито не дає йому дорогу, а нібито й ні. А тут він пробував в нього повернути, потім той в нього повернув, потім мене ще пробували убити дебіли, но я зміг вирулити. Вільямс вижив, той інвалід не вижив, ну і то й добре. І той челік, той, що ззаді мене на Астон Мартіні, їхав дуже добре цю гонку. Він прекрасний водій, що я можу сказати. Він ні в кого не влітав навіть тоді, коли були аварії. От у нас уже тут іде останній круг, там, ну, ви бачите. Я знову під'їхав до того Заубера, в якому був штраф дві секунди, так поняв, він теж поламався. І начебто я <laughs> виграю сьому позицію, чел той, що ззаді мене на Астон Мартін, наче теж виграє позицію. З дев'ятої він переходить на восьму, а Заубер переходить на дев'яту. Да. Напевно, Зауберу було трохи обідно, але його проблема, що він не знав про фікс даного повороту. Наступна гонка у нас вже була на Альпіні, але поки що це були всякі реплеї. Я вже переходжу на Альпін, це у нас гонка в Австралії, і де кваліфікація у мене, ну, до кваліфікації в мене були деякі запитаннячка, такі нескромні. Чому ось зараз ви побачите, коли я вийду напряму, так скажемо, з поворотом на Альберт, ну, на сам Альберт Парк я вийду. І, а, ну, так скажемо, це у нас буде друга зона, да, то другий сектор у нас буде. Ось я вже тут вже виїжджаю напряму, там готуюся включати І Р С, Д Р С, і вроді би мене тут хтось відволікає, я відволікаюся. Д Р С я включив, тут я відволікаюся, і опа, ми бачимо. Я виїжджаю на траву, гублю багато часу, і мені ще й видають штраф. Тобто мені круг повністю видаляють. Я не знаю, як працює логіка даної гри, але байдуже. Промотаю тут уже на вантажі аж до старту, стартую я майже останнім, тобто це чотирнадцята і шістнадцята позицій, то ніхрена собі як далеко. Але стартую я прекрасно, проходжу вже багатьох людей, тут вони одне одного вбивають, я думаю, так, все, байдуже на обгони, треба вижити. Наче то я виживаю, Хас мене підрізає, Феррарі мене підрізає, всі мене підрізають. Я не знаю, що той Хас, в принципі, туди поперся, дуже весело. Далі їхав ззаді Челік і е, К'ют Расті на, на Макларені. То був дуже швидкий гонщик, але нас просто обох, я так поняв, винесли. Або то він мене виніс, або нас хтось виніс, я не поняв. Але, ну, Warren Collision with ось це от Williams, бачите, то що з невідомим ніком. Я так поняв, в нього якісь символи. Ладно. Він нас обох виніс, просто чудово. До речі, він грає зі Steam, як ви бачите. Він ще й заїхав на підстоп, я так поняв, чи його хтось там виніс, я вже не пам'ятаю, чесно вам скажу. Ну, Бог з ним.
А, там уже люди заїхали на пітстоп, і я вже по чуть-чуть став вигравати позиції. Вже от до четвертого кругу ми обігнали дуже багатьох людей. Ми вийшли на сьому і восьму позицію разом з цим Трасті. Я думав, це останній круг, просто головне не відстати на лишніх шість десятих, які я можу з легкістю програти. Але так як я їду на Альпіні, а він на Макларені, то величезна різниця в мощності, тобто, ну, відстати я можу дуже і дуже легко. І таки так, люди, я не витримав цей останній круг, от тут вам такий невеликий спойлер. Я мав надію, що я зможу вийти на сьоме місце, заробити більше очків, ніж цей Трасті. Вау, круто, класно, але такого, на жаль, не сталося. Ну, це не є страшно, це не є образливо, але головне, що я просто вижив в цьому, в цій м'ясорубці. Хоч і ми дуже багато часу програли, ми порозбивалися, це було сумно, це було обідно, це було погано. А, ну, до кваліфікації в мене все-таки є запитання, чому? Чому? От просто чому? Я загубив час і мені круг видалили просто. Я розумію, що міг би там ще вийти там на якусь десяту позицію, восьму, ну ладно, я би ще, я би ще, може, й виїхав десь там на подіум, але ні. Ігра мені просто не дала шансу, я стартував чотирнадцятим, ну слухайте, хоча б приїхав на тій самій восьмій позиції. І на диво, гонку взагалі нас виграє Заубер, Заубер, ви чуєте? Ну, це ж, це шок якийсь, як Заубер міг виграти гонку? Хоча, знаєте, тут в онлайні все можливо. І да, я таки програв свою сьому позицію. Це обідно, це було дуже обідно. А знаєте, міг би під'їхати там на секунду або більше, я би зміг виграти й шосту позицію. То було б прекрасно. Там дуже багато ігроків получали штрафи. І ось у нас уже настає остання гонка в Японії на Астон Мартіні. Я не дуже люблю болід Астон Мартін і не на, ну, я не то, що ненавиджу, я просто не люблю трасу Сусука. Бо тому що у мене з першим і другим сектором є тут дуже і дуже багато проблем з проходженням. Ну, рівень піздатості моєї на. Ну, рівень моєї піздатості на цій трасі це, я не знаю, тридцять п'ять відсотків зі ста. Навіть в Монако в мене там п'ятдесят чи шістдесят, може більше, так я себе можу оцінити. Ну, зато на інших трасах в мене там по сімдесят, так скажем, сто я себе оцінюю, да. А, і начебто я тут став нормально проїжджати. Я не знаю, як я тут за один поворот, за одну пряму коротку таку встиг просрати багато позицій. Но мені головне просто було хоча б в четвертому або п'ятому фінішувати в кваліфікації, і мені би того хватило, я би зміг виграти гонку. На, на ізі я би її виграв. Начебто я відіграв свою четверту позицію, це то, що я хотів би бачити. І раз я старався економити до прямої, но так як це не є кар'єра, де можна прокачувати болід тут, і РС сам по собі тратиться, як йому попало. Далі я ще чуть-чуть став програвати позиції, але я все одно думав, боже, та хоч би шостим, ну головне не останнім з інвалідами. Інваліди вже всі порозбивалися, бо тому що вони не змогли кваліфікуватися. Я не знаю, на що взагалі ігроки ті, що не вміють їздити, я не розумію, на що вони взагалі ту F один двадцять чотири понакупували.
І дивіться, увага! Мені головне було би просто доїхати, але м, нейрони в моєму мозгу вирішують, що треба скоротити для того, щоб відіграти чуть часом. Звісно ж, мій круг видаляють, я на злості розбиваю свій болід, і пф, ну, я злий. Але там колесо лишалося на ділянці траєкторії. Цікаво, чому круг видалили. Дуже цікаво. Ну що ж, стартую я дуже удачно, навіть уганяю передній Red, попередній Red Bull. Ну, як попередній, то що спереді. Але він дуже і дуже погано стартував, тим самим, ну, я через нього їхав помало, мене тут з траси просто викидують, геніально, хтось вже там встиг отримати штраф. Це тільки був перший поворот, вже хтось штраф отримав. Тут ще хтось мене тормозить, я не можу нормально їхати. Тут взагалі два челіка одне одного повбивали, я просто дивом вижив в цій катастрофі якійсь, вийшов на плюс одну позицію. Далі я вже хотів догнати ось от Макларен теж спереді. Тут я ще чуть в цей Вільямс не влетів, не побачив його. Де якось він так пролетів. Тут ще Макларен убився, то був просто якийсь шок. Ще люди тут почали вбиватися. Я вже думаю, та ладно, давай пройду. Я вже почав проходити тих людей. Далі я врізаюся в Red Bull, а маю переднє антикрило, то дуже зле. Red Bull мене ще пробує запомалити. Тут просто цей Вільямс нас обох закриває. Я хотів вийти, дати дорогу Red Bull. Ні, Вільямс просто закрив. Ну, по факту я не винуватий в цій аварії, що Вільямс розвернуло. Він сам поперся на мене. Треба було просто дати дорогу. От і все. Він, він поважав за потрібним розвернутися. То були абсолютно його проблеми, то я в тому не винуватий. Я не міг уже догнати передню Феррарі, бо тому що вона, я так поняв, була цілою. Ну, у мене, як ми пам'ятаємо, пере... поломане переднє антикрило. А Феррарі, ну, вона, я так поняв, була справленою. Ну, і тут просто стається чудо на першому крузі, я влітаю в Феррарі, ламаю переднє антикрило, мене розвертає. Traction Control у мене був, так скажемо, на мідіум включений. Після, до, до речі, після цієї гонки я назад включив на full, бо тому що тяжко мені їхати на джойстику з medium Traction Control. І я роблю тут свою помилку, треба було їхати одразу ж на пітстоп, і я відправляюся на ще один круг. Ну, типу, з надією, а, а вдруг не буду заїжджати, а може, а може я відстану якось, може я щось відіграю. Але тут я розумію, що ні-ні-ні, треба все-таки заїхати, бо тому що я не можу їхати на Астон Мартіні з поломаним переднім антикрилом. І ось уже на другому крузі я заїжджаю, це от передній, ну бачите, спереді ось от Мерседес сто є неадекватний ігрок, абсолютно неадекватний. Він теж був поломаний, їхав всю гонку поломаним. Я заїжджаю в бокси, мені міняють антикрило, мені міняють колеса, а отже, якщо мені ще й поміняли шини, то я мав би що-то там ще й відігрувати, тобто я на свіжій резині. Мене відправляють назад у гонку, я на дев'ятій позиції, я програю свою дев'яту позицію, я сильно не дуюся, але Зараз ви побачите, ось у нас виїзд боксів, ну, начебто, ну, виїзд боксів, так виїзд боксів. Їде там собі ще Альпін. Як ви думаєте, що стається? Я нормально виїжджаю, даю йому ділянку. Ні, він вважає за потрібним їхати там, де я, він вважає за потрібним мене розвертати і... Ну, потім ви ще побачите, що він буде витворяти. Ну, тож консольчики, люди. Золоте правило ігор, онлайн-ігор, П К, ну, людей на П К і консолях, це нормальні інваліди. Інваліди — це консольщики, не всі, зразу ще раз кажу, хтось їде нормально, а хтось їде як рагуль справжній, бо тому що купили консоль, купили ігру, в ігрі навчитися їздити ні, пройти кар'єру ні, проганяти одному гран-прі ні, зайти в онлайн, не зареєструватися, нічого не настроїти, да. Порозбивати всіх, да. Адекватно їхати, ні. Ну, це типичні консольчики. Ось я вже промотав на останній круг. Ось цього чел на Мерседесі, він теж був розбитим, він мені не давав нормально проїхати. Він не давав його нормально обігнати. Ну, мені доводилося то прискорювати, то влітати, то ще щось. Не давав він мені просто проїхати. Ну, я його нормально, в принципі, проїжджаю. Далі наступний етап це був не відпустити цей Альпін, той, що мав чотири секунди штрафу, ось от F-Golden десять. І ось це от мерс... неадекватна Мерседес, той, що був розбитий, він теж мені не давав проїхати. Він мене просто вигнав нахер з траси. Значить, я нормально проїхав, я його пройшов, я думав, так, все, слава Богу. Але зараз дивіться, дивіться, дивіться. Опа. Я торможу, думаю пройти нормальний поворот. Херак! Він вважає за потрібним, що треба у мене, блядь, влетіти, розбити мене. І він ще й вибиває з гонки. Дякую тому ігроку, можете запам'ятати його нік. К вісімнадцять О два. Ні, стоп, К сто вісімдесят дев'ять О два. Можете, можемо на нього репорт кинути, хто має F один двадцять чотири. Я би на нього з задоволенням кинув репорт, щоб, ну, щоб йому взагалі заборонили в ту ігру грати. Нащо він не грає, я не, ро... я не розумію, боже. Я роз... ну... Є люди, ті, що о, грають на джойстиках, ті, що грають на рулях. І комусь тяжко на джойстику, але можна ж просто пограти в кар'єр, ну, в кар'єру можна ж просто пограти. Можна. Там легко можна навчитися. Я в F один двадцять два навчився курва мать грати. Мені в F один двадцять чотири було легше, ніж в F один двадцять два. Ну, до, до речі, це от Альпін пробував мене ще винести. Ну, йому не вдалося. Я погано проходжу останній поворот через поломане переднє антикрило. Ну, що, фінішую я на тій позиції, на якій я стартував. Отакі от вони гонки на виживання в F один двадцять чотири онлайн. Ну, кому сподобався відос, хто хоче ще більше F один двадцять чотири на каналі бачити, обов'язково напишіть про це в коментарях. Всім па-па.